Та як розпізнати сертифікованого сапера та не потрапити на аферистів, поговоримо з головою правління Асоціації саперів України Тимуром Пістрюгою. Пане Тимуре, вітаю вас.
Вітаю.
Тож, а які офіційні джерела, так, до яких можна звертатися щодо розмінування території в Україні, аби розуміти, що це дійсно люди, котрі займаються своєю роботою професійно і з ліцензією?
Угу. Дякую за запитання. Досить слушне на наш час запитання. Ну, по-перше, слід говорити, що ми говоримо про документ, який називається сертифікат відповідності. Тобто, щоб воно в різних державах воно по-різному, десь там акредитація називається, десь ліцензування. Наразі на сьогоднішній день, згідно законодавства України, цей документ називається сертифікат відповідності, який видають уповноважені сертифікаційні органи, і видають вони юридичним особам, тобто не саперу, не там будь-якій людині. Ми говоримо про юридичні особи. Юридичні особи будь-якої організаційно-правової власності, це може бути і приватні компанії, це може бути якісь громадські організації або навіть там державні підприємства. Але ми говоримо про юридичні особи. Ось. Про офіційні джерела, ну, треба розуміти, що в нас створена система протимінної діяльності в державі. Ось у нас є національний орган протимінної діяльності, який очолює наразі Міністерство оборони. Ось, крім того, у нас це, скажімо так, основний адміністративний орган, а є ще оперативні органи, якраз які можуть видавати такі сертифікати юридичним особам. Наразі їх три, наскільки мені відомо, це центр розмінування в Кам'янцю-Подільському, це центр протимінної діяльності в Чернігові і центр гуманітарного розмінування та швидкого реагування в Мерефі від Державної служби надзвичайних ситуацій.
А які вимоги для цього? Що для цього необхідно, аби стати сертифікованими?
Наскільки, знову ж таки, мені відомо, треба перевірити їх джерела інформації тих органів, які я тільки що оприлюднив. В них на сайті є розміщена пакет документів, які надаються юридичним особам, які хочуть податися на сертифікацію. Сертифікація – це складний комплексний процес, який складається з декількох етапів. І першим етапом є подання заявки, і там є одразу перелік документів, які подаються до цієї заявки.
А які відомі вам схеми от ситуації про те, щоб не звертатися до людей, які некомпетентні, не мають відповідних сертифікатів, а хто ще тоді може цим займатися? От що вони тоді роблять, якщо до них звертаються, а вони не мають відповідного для цього дозволу?
Ну, дивіться, ми говоримо чуть-чуть про різні завдання і про різні, скажімо так, навіть розмінування, тому що дуже багато плутають навіть і представники медіа, і навіть представники державних органів, я чув, що є різні розмінування, є оперативні, скажімо так, розмінування, які наразі забезпечують піротехнічні підрозділи ДСНС. Ну, фактично, це виїзд на виклик, так? Тобто, якщо ти побачив якийсь підозрілий предмет, ти не підходиш, не чіпаєш, телефонуєш 101. Це одне. А є, наприклад, гуманітарне розмінування, його ще називають суцільним, тобто там вже говориться про певні площі, і найголовніше, що в цьому випадку дає нам гуманітарне розмінування, це, ну, скажімо так, результатом гуманітарного розмінування це є передача землі кінцевому користувачу з відповідними гарантіями безпеки та якості. Тобто це оформлюється юридичний документ. Так званий процес Land Release, він ще називається згідно International Mine Action Standard. Ось тому в залежності від того, що потрібно людині, тобто що їй перевірили, чи немає там, скажімо так, вибухонебезпечних предметів, або що вона побачила якийсь підозрілий предмет, то вона, звичайно, телефонує 101. Якщо це вже йде про якісь замовлення послуг, щоб розміновували її територію, тому що вони знають, наприклад, що на тій території там в ті чи інші часи були окупаційні війська, вони могли щось залишити, а можливо, у них є навіть якась інформація про підозри, то тоді це вже інша процедура.
А наскільки зараз з початком повномасштабної війни, якщо володіти такою інформацією, збільшилась кількість саперів, котрих можна залучити до гуманітарного розмінування?
Ну, кількість саперів збільшується, звичайно, тільки у нас <clears throat> в Demining Solutions, напевно, вже втричі, а то й вчетверо збільшилось, і ми будемо ще збільшувати.
Я також чув, що з'являються нові юридичні особи, які подаються якраз на сертифікацію, то що я казав. І, звичайно, що вони теж набирають саперів, навчають їх, який в них там зараз процес, на якому етапі, я не знаю, але воно збільшується. Але ми маємо розуміти, що ті обсяги, та проблема, той масштаб проблеми, який є в нашій державі, це нам треба ще збільшувати, збільшувати і, ну, то ще не почати край роботи, якщо так можна виразитись.
А ще цікавить питання специфіки навчання і тривалості. От ми побачили сюжет про те, що використовують росіяни і нові види мін, аби заміновувати нашу територію. От наскільки це є легким процесом навчитися цьому, здобути такі навички з розмінування?
Ну, звичайно, це не є легким процесом. Більш того, та ситуація, яка склалася в нас, вона вимагає навчати саперів по всім, скажімо так, рівням, тобто це навіть вже починаючи, там є таке поняття, як EOD 3+, тобто це в тому числі знання щодо саморобних вибухових пристроїв, тому що це, напевно, найскладніше, чому фактично дуже і важко навчити, тому що одне справа, коли ми маємо зміни як інженерним боєприпасом, а інша справа або боєприпасом, що не вибухнув, а інша справа, коли ми маємо саморобним вибуховим пристроєм, де креатив мінера, ну, важко навіть спрогнозувати. Тому це навчання потребує дуже таких потужних зусиль і певний відбір, в тому числі треба дивитися на морально-ділові якості, тому що, ну, не кожен, скажімо так, може так просто стати сапером.
Пане Тимуре, дякую вам за розмову, за те, що долучаєтесь до наших ефірів, до цієї важливої теми для України. Тимур Пістрюга, голова правління Асоціації саперів України.